Дев'ятий крок. Бонус Боб Дарелла, частина перша. І знову я, Боб, я алкоголік. Я хочу поговорити з приводу двох кроків, які найбільше мене лякали. Це восьмий і дев'ятий кроки. Перші 7 кроків були для мене кроки найменшого ризику. Вони не були ризикованими і небезпечними для мене. В п'ятому кроці був невеликий ризик, страх і побоювання, тому що в п'ятому кроці мені потрібно було перед іншою людиною показати всі свої дефекти характеру, розповісти йому всі ті речі, які я приховував у своєму житті, такий невеликий ризик. У восьмому і дев'ятому кроці я чітко бачив можливість потрапити до в'язниці. Мені доведеться зустрітися з людьми, які можуть мені набити морду, м'яко кажучи. Мені потрібно було зустрітися з людьми, зустріч з якими принесе мені приниження і біль, і спробувати виправити ті речі в моєму житті, які, як мені здавалося, не можна було виправити і відновити. Ці кроки справді дозволяли мені з'ясувати, чи готовий я на все заради досягнення мети. Дуже часто в товаристві ця фраза «готовий піти на все» сприймається як «я готовий ходити на зібрання і не пити». Насправді в книзі в розділі, присвяченому восьмому і дев'ятому кроках, ще раз згадується про те, чи готові ми на все заради досягнення мети. Перший раз це згадувалося в 5 главі в преамбулі. На початку моєї тверезості, коли я слухав людей, які говорили про дев'ятий крок, у мене з'являвся такий страх, що я був готовий вибігти з кімнати. Для мене, коли я сидів на зібраннях і слухав про восьмий і дев'ятий кроки як людина, яка ще не пройшла перші 7 кроків і у якої немає Божої благодаті, я дивився на ці восьмий і дев'ятий кроки, як першокласник дивиться на іспити, які йому потрібно скласти для закінчення коледжу. Якщо б цей першокласник дивився на ці випускні іспити для закінчення коледжу, у нього пропало б всяке бажання вчитися. Насправді, якщо він буде ходити до школи як належить і робити домашні завдання до того часу, як він прийде до випускних іспитів, у нього буде абсолютно весь багаж знань, необхідний для того, щоб скласти цей іспит. Якщо при виконанні з першого по сьомий кроки я буду безстрашним і буду слідувати їм неухильно, уважно і з ретельністю буду робити ці кроки, то коли я прийду до восьмого і дев'ятого кроків, я буду готовий їх зробити. Є певний світогляд, синхронізація, і першим цю філософію спостерігав Карл Юнг, який згадується в нашій книзі. Це теорія синхронізації або, краще сказати, гармонії, яку спостерігав Карл Юнг, що весь світ працює таким чином, щоб здійснити ті потреби і бажання, які повинні здійснитися у твоєму житті.
Якщо ти хочеш щось здійснити або досягти у своєму житті, то маєш прийти з точки А в точку Б, а між ними прірва, яку просто неможливо подолати, то з того моменту, як у тебе з'являється це бажання досягти точку Б, весь всесвіт починає обертатися таким чином, всі обставини починаються складатися так, що ти зможеш перейти з точки А в точку Б. На зібраннях АА ми чуємо тисячі свідчень, тисячі історій, коли відбувалися чудеса і неможливі речі здійснювалися для членів товариства АА. Я бачив дуже багато жінок, яких позбавляли батьківських прав, і держава забороняла їм бачити своїх дітей, що сидять зі своїми дітьми на зібраннях АА. Я бачив безліч людей, які скоїли жахливі злочини, за які вони повинні були відсидіти в'язницю довічно, що стоять перед поліцією і судом і водночас залишаються вільними і живуть вільним життям. Восьмий і дев'ятий кроки діляться на дві частини – мої справи і Божі справи. У восьмому кроці написано: ми склали список усіх тих людей, яким ми заподіяли шкоду. Це моя справа. І стали готувати відшкодовувати їм збитки. Це Божі справи, тому що за цим слідує молитва, де ми просимо Бога, щоб Він дав нам готовність. У дев'ятому кроці написано: особисто відшкодовували цим людям завдану їм шкоду. Це моя справа. Де тільки можливо. Це Божа справа створити ситуації, де це буде можливо, крім тих випадків, коли це могло зашкодити їм або комусь іншому. У нашій книзі нам дається одне правило. Ми повинні бути вимогливими по відношенню до себе, але м'якими і турботливими до інших. Коли я почав дивитися на восьмий і дев'ятий кроки, я був дуже наляканий, тому що я жив на вулиці як тварина і, чесно, я заподіяв шкоду дуже багатьом людям. Я крав. Це був спосіб мого життя. Я постійно ходив зі зброєю і завдав фізичних ушкоджень людям, які будуть жити з цим до кінця їхнього життя. Я не міг собі уявити взагалі, як я можу зробити це правильно. Але моя найважливіша подорож почалася з того моменту, як я зробив перший крок. Я розповідав вам історію, коли мені повинні були дати 2 роки ув'язнення. Та ситуація, що сталася, те, що мене не посадили, дало мені краплю надії і уповання на Бога для того, щоб рухатися далі за програмою. Довіра до Бога і уповання на Бога – це основний духовний м'яз. І як будь-який м'яз, вона вимагає постійного тренування. Чим більше ти її тренуєш, тим вона сильніше стає. Я хочу поділитися з вами кількома дев'ятими кроками.
Моя мати і батько не були алкоголіками. Вони любили мене дуже-дуже сильно. Вони робили все, що завгодно, щоб допомогти мені. І систематично протягом життя я карав їх за любов. Я крав у свого батька так часто і так багато, що він став дружити з господарем ломбарду, тому що йому постійно треба було ходити в ломбард і викуповувати ті речі, які я в нього вкрав. Найбільша шкода і найбільший біль, яку я завдав своїм батькам, це те, що я постійно відновлювався. 5-6 місяців я відновлювався, в мене все було добре, у батьків з'являється надія, що з їхнім сином нарешті все буде добре. А потім я знову скочувався вниз. І кожен раз їхні надії розбивалися, тим самим завдаючи їм ще більшу біль. Через багато років, завдаючи їм біль, крадучи їх, обманюючи їх, я довів їх до того, що вони повністю ізолювали мене зі свого життя. На фізичному рівні вони могли ізолювати мене від себе, не зустрічатися зі мною, але у своєму серці вони не могли ізолювати мене від себе. Моя мати ходила до психологів і приймала дуже багато заспокійливих, а батько спав по 15 годин на добу. Коли я протверезів, я знав, що це я зробив їм. Я знав, що просто просити прощення марно. Я дуже вдячний людям в АА, тому що люди в АА не прислухаються до моєї думки, до того, про що я думаю. Вони сказали мені, що ти будеш робити дев'ятий крок незалежно від того, віриш ти в те, що він працює, чи не віриш. Перше, що мені сказали, що я повинен кожного тижня дзвонити своїй мамі, і я повинен оплачувати ці міжнародні дзвінки. Перший раз, коли я подзвонив, моя мама не була рада мене чути. Вона дуже різко запитала, що ти взагалі хочеш? І це те, що слід було очікувати від людини, чиє серце я розбивав стільки разів. А потім, коли мама зрозуміла, що за дзвінок не треба платити, оскільки я ніколи не дзвонив безкоштовно, весь час дзвінки оплачувала мама, то мама запитала, ти в Пенсильванії? Я відповів, ні, я в Неваді. Як у Неваді оператор вже не просив мене оплатити вхідний дзвінок? Ні-ні-ні, мамо, я плачу за дзвінок. І тоді у неї піднявся голос на октаву від радості. А як ти платиш за дзвінок? Вона не могла повірити своїм вухам. Я повинен був дзвонити батькам кожного тижня і платити за це. Кожного тижня я повинен був відправляти листівку з новинами про моє життя. Ні в якому разі не міг пропустити Різдво, День подяки, матері. І хоча у мене майже не було грошей, я повинен був хоч щось купувати і відправляти їм якісь подарунки на день народження і Різдво. Мене вчили, що відшкодовувати збитки – це набагато більше, ніж просто сказати «прости мене».
Я продовжував виконувати ці дії, незважаючи на те, що вони не вірили, що щось змінилося, і незважаючи на їхню різкість спілкування зі мною. Через рік вони вирішили прилетіти в Неваду подивитися на мене, оскільки вважали, що тут щось не так. Насправді вони полетіли в Лас-Вегас, вони вирішили, що навіть якщо я досі живу на вулиці як бездомний, вони хоч не дарма прилетять, хоч Лас-Вегас подивляться. Я їх зустрів в аеропорту зі своїм спонсором. Ми пішли поїсти, а потім я взяв їх на свою домашню групу АА. Природно, це була ідея мого спонсора, це була геніальна ідея, тому що вони змогли мене побачити разом з вами. Коли я разом з вами, я найкраще себе почуваю і поводжу себе. Моя домашня група була дуже весела, було дуже розвинене почуття братерства, і це мої батьки змогли побачити. Старі сміялися і жартували над новачками, такими як я, але ми в свою чергу знаходили ще молодших за нас алкоголіків і над ними жартували. Тому що в нашій домашній групі був принцип стічної труби, що лайно спускається зверху вниз. За день до їхнього від'їзду ми зустрілися в кафе, щоб поспілкуватися, і я прийшов зі списком, в якому був чіткий перелік того, що я повинен своєму батькові. Це була дуже велика кількість грошей. Це був список усіх його фінансових витрат, ті речі, які я в нього украв, ті гроші, які він платив за мене, щоб витягти мене з в'язниці, за штрафи, які треба було заплатити, ті гроші, які він платив за оренду житла, щоб я не жив на вулиці, за ремонт машини. Цей список тривав і тривав, це була величезна кількість грошей. Мені сказали, що я повинен розробити план платежу, повинен був працювати де міг і виконувати свої фінансові зобов'язання. Мій план був розрахований на 12,5 років. Я прийшов з цим списком, показав його батькові, і моя мама схопила руку мого батька. Вони подивилися один на одного, і він сказав, що ми не хочемо, щоб ти віддавав нам гроші. Ми просто щасливі, що ти живий і тверезий. Ми просто просимо тебе, щоб ти продовжував жити так, як живеш зараз. Був тверезим і ходив на АА. Забудь про гроші. І ви знаєте, мені відразу стало подобатися розрулювати цей дев'ятий крок. Ну, говорю, тепер точно в лотерею виграв. 12,5 років платежів просто за одну мить зникли. Я до такої міри був щасливий цьому, що я побіг в офіс свого спонсора, щоб розповісти йому про це. Мій спонсор сказав, мене не цікавить, що сказав твій батько, це твій борг, і ти повинен з'ясувати, як повернути його.
І в такі моменти ти усвідомлюєш, що у тебе явно неправильний спонсор. Як я йому заплачу? Якщо навіть я буду висилати щомісяця йому чеки, він не буде їх знімати. Мій спонсор сказав: я не знаю, але Бог покаже шлях. Я працював касиром у магазині. Наприкінці 70-х, на початку 80-х років в Америці в обігу були срібні долари і золоті грошові сертифікати. І у мого батька було хобі збирати це все. І працюючи на касі, через мене щодня проходили ці срібні долари і золоті сертифікати як готівка. Тут я подумав, що може мені поговорити зі своїм босом, щоб я міг викуповувати ці срібні долари і золоті сертифікати, і частину передавати батькові як подарунок. Я не міг собі уявити, що зможу виплатити весь свій борг батькові таким чином. Мій бос погодився, і я почав викуповувати ці срібні долари і золоті сертифікати і висилати їх батькові. Те, що написано «де тільки можливо», це дійсно Боже провидіння, це Божа робота. Як тільки я почав робити дії в напрямку відшкодування збитків, дев'ятий крок, Бог посилав мені фінансову удачу. Мені підвищували зарплату, підвищували по кар'єрних сходах. Друг ще дав мені роботу на півставки, щоб заробити більше грошей. І на моє велике здивування, за 5 років я зміг зібрати повну суму, яку був винен своєму батькові в срібних монетах і золотих сертифікатах. Вибачте, він не висилав ці гроші, а скуповував і накопичував. Я знав, що якщо я привезу йому ці гроші, батько не зможе відмовитися. Це як залежному від кокаїну дати кокаїн і думати, що він відмовиться від кокаїну. Перед тим, як поїхати і віддати гроші моєму батькові, у мене в серці не було й тіні сумніву, що мій батько пробачив мене, любить мене і прийняв мене повністю. Коли я віддав батькові ці гроші, вперше мій батько став поважати мене. В очах свого батька я став чоловіком. До цього я був просто Бобом, дитиною Бобом, якому треба давати поблажку і постійно очікувати від Боба чогось неправильного. І після цього наші взаємини повністю змінилися. Рік по тому мій батько помер. У мене була можливість поховати його, ми були на одному рівні, ніхто нікому не був нічого винен. У нас не було жодних справ, які не були завершені, не було слів, які не були сказані. Я знаю, що означає бути переслідуваним привидами незавершених справ із людьми, які вже померли, справ, які недороблені, слів, які недоговорені.
Коли мій дідусь помер, мене переслідували ці кошмари і біль, що я не встиг попросити у свого дідуся прощення за той біль, що я йому завдав. Але є можливість, як відшкодувати збитки тим людям, які вже померли. Тим людям, з якими ми не можемо зустрітися, ми пишемо чесні і відверті листи. І завдяки цьому процесу я зміг заспокоїти той біль, що був у моєму серці через мого дідуся. На сьогоднішній день всі мої спогади про моїх родичів солодкі в моїй душі. Коли народилася моя дочка, я відчував присутність свого батька в пологовій кімнаті. Коли я вперше продав бізнес і отримав свої перші великі гроші, я відчув, як батько ніби плескає мене по плечу і каже «молодець». Хочу розповісти вам другу історію, мій найважчий дев'ятий крок. Це історія про найважчий для мене дев'ятий крок у програмі анонімних алкоголіків, а саме відшкодування збитків. Вчинки, які я робив, коли пив, я міг легко виправдати. Свідомо чи підсвідомо, я просто казав собі, що тоді був п'яним. Але те, що я робив у тверезості, було значно важче пережити. Першого року тверезості я працював касиром в магазині. У мене була сильна залежність – 3 пачки сигарет на день. Зарплату я отримував щоп'ятниці. Одного разу в четвер у мене закінчилися і сигарети, і гроші, а до зарплати залишалася ще доба. В магазині, де я працював, серед іншого продавали ще й сигарети. Я вирішив взяти одну пачку, а наступного дня, отримавши зарплату, оплатити її. Це здавалося ідеальним планом. У п'ятницю я отримав зарплату, згадав про пачку сигарет, але тут же моя думка змінилася. Я працюю в цьому магазині більше і старанніше за всіх. Приходжу раніше, йду пізніше. Та й сума невелика, ці витрати, мабуть, уже враховані в собівартості. Поступово я перестав платити за сигарети і просто забирав їх з магазину. Згодом почав красти упаковки з 6 пляшками коли лайт. При цьому я розповідав усім, кого зустрічав, і навіть самому собі, що є частиною програми АА, яка вимагає бездоганної чесності. Але мені ставало все гірше. Я не розумів чому. Коли я почувався погано, то не думав, що проблема в мені. Мені здавалося, що проблема у вас, це ви мене дратуєте. Я хотів припинити ходити на збори АА, бо всі там здавалися лицемірами. Це тривало місяць за місяцем. Одного вечора я встав на коліна, щоб подякувати Богу за день тверезості, як мене навчили. Але мене так мучило хвилювання, що я закричав: «Боже, що відбувається?» І в ту ж мить я вже знав відповідь. Це була відповідь, яку я не хотів чути. Сигарети та кола, які я вкрав. Це не такі вже маленькі гроші. Коли все скласти разом за місяці, сума виявилася величезною.
У мене не було грошей, щоб відразу повернути борг. Якщо я зізнаюся босу, мене моментально звільнять. У нього була політика нульової толерантності до крадіжок. Я залишуся без роботи, шукатиму нову і виплачуватиму за крадені товари. Найгірше було те, що я постійно розповідав босу, наскільки я чесний, будучи в програмі АА. Я ненавидів себе за це. Зрештою, я пішов до боса і розповів йому всю правду. Він вибухнув гнівом, кричав на мене. І я заслуговував кожного його слова. Але він мене не звільнив. Я чесно підрахував збитки, додав до суми 10%, а потім ще $50. Чому? Бо коли я роблю підрахунки і помиляюся, я ніколи не помиляюся на користь іншої сторони. Я хотів, щоб усе було справедливо. Я почав поступово виплачувати борг. У духовному світі причинно-наслідкові зв'язки не завжди очевидні, але, озираючись назад, ти їх бачиш. Через 30 днів після останнього платежу до мене підійшов чоловік і запропонував високооплачувану роботу, хоча я її навіть не шукав. Я був щасливий на колишній роботі, але прийняв пропозицію. На цій роботі я викладався на повну, ніколи нічого не крав і невдовзі став менеджером. Одного вечора я був у ресторані і побачив свого колишнього боса, у якого колись крав. Він вечеряв з дружиною. Оскільки я виконав свій дев'ятий крок і повністю відшкодував збитки, ми були в дружніх стосунках. Ми сіли поговорити, і він розповів, що продав свій бізнес, але покупець не зміг отримати ліцензію, і бізнес повернувся до нього. Бос хотів вийти на пенсію, але через ці обставини мусив залишатися у справах. У той момент зі мною сталося щось дивне. Я почув, як слова самі вилітають із мого рота. Я хотів би купити твій бізнес. Як тільки я сказав, що хочу купити бізнес, то одразу почав відмовлятися. Ні-ні-ні, я пожартував, у мене ж немає грошей. Але мій бос відповів: коли у тебе вихідний? Я хотів би з тобою зустрітися. У призначений день ми зустрілися, і на його столі лежала пачка документів. Він запропонував мені таку угоду: якщо я повернуся, буду керувати його бізнесом і зроблю його успішним протягом 5 років, то отримую 50% частки в цьому бізнесі. У мене не було ні освіти, ні досвіду успішної кар'єри, успішної керівної роботи, але інших варіантів у житті теж не було. Я погодився і ніколи більше не озирався назад. Уже 20 років я маю привілеї володіти власним бізнесом. Я вийшов із того бізнесу і зараз займаюся тим, що мені справді подобається – музичною справою. Все це стало можливим завдяки тому, що я зробив дев'ятий крок, відшкодував збитки попри страх і сумніви. Я провів багато часу з людьми, які виконували дев'ятий крок, і помітив одну закономірність. Чим більше страху перед цим кроком, тим більше духовне винагородження отримуєш після його виконання.